Мої вітання, друзі, добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап, і, як завжди, о цій порі ви дивитеся програму «Деталі на часі», тож наступні 20 хвилин проведемо разом. Сьогоднішній ефір я наполегливо рекомендую уважно дивитися всім освітянам області, адже говорити будемо про підвищення професійної кваліфікації вчителів. Гість студії Ярослав Сивохоп, директор Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, або, як ми звикли його називати, цю установу, ЗІПО. Я вас вітаю, пане Ярославе.
Добрий вечір.
Ну що ж, 2 роки минуло, як ми востаннє з вами спілкувалися у цій студії. Я пам'ятаю, що тоді колектив ЗІПО святкував ювілей 75-річчя з моменту створення установи. І також я дуже добре пам'ятаю, як ви розповідали про завдання, про плани, які ви маєте щодо розвитку ЗІПО. Розкажіть, будь ласка, як на їх реалізацію вплинула війна, з якими труднощами і проблемами ви зіштовхнулися і чи вдалося їх вирішити?
Дякую. Ну, коли ми з вами зустрічалися, тоді був період коронавірусу. І, звичайно, всі ми в Україні, і освітяни, і все населення України, ми вважали, що все, що найстрашніше на земній кулі, і, зокрема, в Україні, могло статися, вже сталося. Ми тоді навіть не підозрювали, не здогадувалися, що чекає на нашу державу, яка розміщена в самому центрі Європи. І всі прекрасно знаємо, що розпочалася війна. Це вплинуло абсолютно і на наші плани, це вплинуло абсолютно на буденність, це вплинуло на все життя, це вплинуло на державу і не могло не вплинути на освіту і на нашу роботу.
вашу роботу,
І якщо казати про підвищення кваліфікації, про навчання і згадувати перші дні війни, думаю, майже всі з цим погодяться, що абсолютно всі інші проблеми, які були, просто відійшли на задній план. Вони не здавалися настільки вагомими і важливими, як те, що відбувалося в Україні. А в Україні розпочалася війна. Це перші бомбардування міст, це перші жертви, це перші вимушено переміщені особи. І це також певним чином вплинуло і на нашу роботу, на роботу нашого колективу, на роботу нашого інституту, внесло певні корективи. Ми почали робити таку роботу, то, напевно, так як і все населення України, яку ще раніше ми навіть не підозрювали, що ми це будемо робити або ми це можемо робити. Напевно, згадуючи той період і що нам вдалося, я думаю, зробити успішно, то я би відмітив три такі моменти. Перший момент – це Буквально десь через тиждень або через два, коли от пройшла така перша шокова хвиля для всіх, ми для всіх бажаючих, але в першу чергу для освітян, для колективу інституту, ми організували курси підвищення кваліфікації щодо цивільного захисту, щодо поводження зі зброєю, а також щодо попередження ризиків, які пов'язані з різними вибухонебезпечними предметами. Просто шалений попит був на такі курси. Дуже багато людей, які колись, напевно, якось легковажно до цієї інформації ставилися, але війна зробила так, що ця інформація стала затребуваною, стала першочерговою. І ми досить довго, 3 місяці, ми щотижня організовували по мірі наповнення груп, ми проводили таке навчання. Воно було організовано спільно і з військкоматом, і спільно з ДСНС України в Закарпатській області. Це один такий напрямок. А наступний також ми розуміємо, що дуже багато українців, дуже багато дітей отримали статус вимушено переміщених осіб. І мається на увазі не тільки в межах держави, багато з них були вимушені поїхати за кордон. І це ще один напрямок роботи, який був організований нашим колективом, був організований інститутом. Найбільш вдалий такий досвід і найбільш об'ємний досвід – це із Словацькою Республікою. Відразу з перших днів ми організували щоденні години для учнів, які знаходяться на території Словаччини. До цього процесу були залучені не тільки працівники Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, до цього процесу були залучені також педагоги області, але діти мали можливість щоденно по різних предметах у визначені години онлайн спілкуватися із українськими педагогами. І, звичайно ж, в основу було покладено не стільки, щоб вони не втратили знання з предметом або там їм наздогнати якісь знання, а в основу все-таки було покладене спілкування, якась підтримка цих дітей, відчуття зв'язку і взаємозв'язку з Україною. Дуже плідна робота в цьому плані була налагоджена і з Міністерством Словаччини, а також і з Міністерством освіти і науки України. Знову ж таки, спільно з нашим інститутом. Починаючи з травня місяця, ми запустили щоденні зустрічі, на яких були представники і Міністерства освіти і науки України, і Міністерства освіти Словаччини. Також і ці зустрічі дали можливість вирішити просто колосальну кількість питань, які були як і у дітей, так і у батьків, які переїхали за кордон. Це все було зроблено з метою кращої адаптації для дітей. Також для словацьких вчителів за ініціативою Словацької Республіки ми організували Підвищення кваліфікації і знання української мови, а також вони попросили організувати для них заняття з як організований освітній процес в школах України. Все це було зроблено з тією метою, щоб якомога краще нашим дітям адаптуватися до умов освітнього процесу Словацької Республіки.
Угу.
І за цей час, ну, такі навчання пройшло близько 300 педагогів Словацької Республіки, а ми дали відповідь приблизно на 400-450 різних проблемних питань, які виникали як у дітей, так і у батьків, які опинилися за кордоном.
Пане Ярославе, я також добре пам'ятаю, що в часи пандемії COVID-19 ваш заклад перейшов на дистанційну форму освіти. Розкажіть, будь ласка, чи пробували ви хоча б, чи намагалися відновити очну форму навчання?
Так, звичайно. У 2023 році, це ще було у 2022 році, але на 2023 рік, тому що наш інститут працює не за навчальним роком, а за календарним роком. У 2022 році ми розпочали реєстрацію на курси підвищення кваліфікації, які будуть відбуватися у 2023 році. І абсолютно всім педагогічним працівникам було запропоновано можливість обрати форму підвищення кваліфікації. Ми це 96-97% педагогічних працівників вибрали дистанційну форму підвищення кваліфікації.
І що обирали? Угу.
Так. Ну, тут є дуже багато і об'єктивних причин, які цьому передують, але перш за все ми зобов'язані забезпечити реалізацію прав освітян, які регламентовані, зокрема в постанові 800 щодо вільності вибору як суб'єкта підвищення кваліфікації, так і форми підвищення кваліфікації. Тобто не інститут визначає форму підвищення кваліфікації, а сам педагог вибирає, сам визначає, як йому проходити підвищення кваліфікації, чи очно, чи дистанційно. На 2023 рік більшість педагогічних працівників обрало дистанційну форму. Хоча у анкетуванні, яке ми проводили, а ми постійно працюємо у контексті розбудови внутрішньої і розбудови і забезпечення внутрішньої системи якості освіти, то, наприклад, на запитання, яка форма найкраще вам підходить, то за очну форму дало відповідь 43,5% педагогічних працівників.
Угу.
Тобто відповідь на запитання, яка форма вам підходить, близько 43% кажуть, що очна. Але на курси підвищення кваліфікації реєструються як на дистанційну форму навчання.
Протягом цих 2 років ви якось вдосконалювали дистанційну форму навчання в Закарпатському інституті?
Так, ми вдосконалювали, ми просто змушені були вдосконалювати дистанційну форму навчання, тому що вона на даний момент передує. Але скажу ще одну річ, один із факторів, які до цього призводять. Звичайно, дистанційна форма стала зручною, і дистанційна форма, вона є менш ресурсоємкою.
Тобто педагогічний працівник може проходити підвищення кваліфікації без відрядження, без відриву від освітнього процесу в закладі освіти, тому що це може бути після обіду, так як і ми дуже часто організовуємо.
Угу.
Ну і територіальним органам управління освіти, а також закладам освіти, це також є і економічна площина, тому що на дистанційну форму витрачається набагато менше ресурсів, набагато менше коштів. Тобто десь така річ, з одного боку ми економимо кошти, а з другого боку десь це йде за рахунок в тому числі очних курсів.
Скільки вчителів щорічно проходить курси підвищення кваліфікації у Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти?
Так, значить, скажу таку цифру, за 2022 рік у нас курси підвищення кваліфікації пройшло понад 20 тисяч педагогічних працівників. Так.
У порівнянні з минулими роками це багато чи мало?
Це так само.
Угу.
У 2021 році це також було понад 20 тисяч педагогічних працівників. Якщо казати про 2023 рік, то у 2023 році на даний момент курси підвищення кваліфікації вже пройшло понад 14 тисяч педагогічних працівників. І за самими оптимістичними прогнозами, я думаю, у нас така буде цифра, як в попередні роки. За песимістичними прогнозами це буде близько 17-18 тисяч педагогічних працівників. Але говорячи про дистанційну форму підвищення кваліфікації, в той же самий момент в нас в інституті відбувається і багато заходів в очній формі. Тобто є спеціально організовані семінари, тренінги, які відбуваються у очній формі.
Угу.
І цього року такі також були.
Якщо ми говоримо про дистанційне навчання, то в мене відразу ж виникає таке, на мій погляд, логічне запитання, адже я знаю, що в Україні вже давно функціонують такі дистанційні платформи, як Прометеус, Етера, Наурок, де вчителі, не виходячи з дому, також можуть пройти курси і отримати відповідний сертифікат. Раніше до пандемії і до війни вашою перевагою, ну точніше перевагою ЗІПО, було саме очне навчання. А от як зараз ви вважаєте, як вам вдається зберігати позиції на освітянській ниві і залучати педагогів проходити курси саме у вашій установі?
Ми це робимо в першу чергу, педагог прийде до нас або прийде туди, де він хоче підвищувати кваліфікацію. Звичайно, якщо не буде якогось певного адміністративного впливу, а він відповідно до законодавства буде мати можливість сам обирати підвищення кваліфікації, я думаю, що кожен педагог обере там, де буде кращий зміст, і обере там, де будуть фахівці. Ми щороку, тому що педагогічні працівники підвищують кваліфікацію свою щорічно, ми щорічно змінюємо тематику курсів підвищення кваліфікації, оновлюємо так.
Оновлюєте їх?
Ми постійно оновлюємо тематику курсів підвищення кваліфікації.
Угу.
Звичайно, інколи це оновлення потрібно провести терміново, тобто ми не чекаємо наступного року, але якщо є якісь певні директиви або є якісь певні настанови чи Міністерство освіти і науки, Інститут освіти і науки України, чи Інституту модернізації змісту То ми або інтегруємо їх моментально в курси підвищення кваліфікації, вже, наприклад, з наступного тижня ці категорії цю інформацію отримують, або ми організовуємо окремо взяті спеціалізовані курси підвищення кваліфікації. І також хочу зазначити в контексті цього питання, що, наприклад, наше опитування, яке ми проводимо постійно, а буквально цього місяцю це пройшло 1500 педагогічних працівників, близько 97% відповіли, що вони задоволені умовами навчання у нашому закладі освіти. Звичайно, ця цифра не для того, щоб ми зупинилися, ця цифра для того, щоб ми і надалі розвивалися і рухалися.
Нещодавно у рамках транскордонного проєкту «Віртуальна реальність єднає Карпати» колектив ЗІПО отримав от такі, друзі, окуляри віртуальної реальності. І у ЗМІ з'явилася інформація, що невдовзі розпочнеться робота з вчителями Закарпаття, щоб підвищити інтерес дітей до нових інтерактивних засобів освіти. Розкажіть, будь ласка, що це буде, бо направду дуже цікаво і <laughs> я сама не знаю, для чого вони потрібні.
Так. Так. Це дуже гарний результат співпраці Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти із Агентством регіонального розвитку Закарпаття. Нами було спільно реалізовано багато різних ініціатив, і це одна із цих ініціатив. Це та ініціатива, яка, якщо ми не скажемо, що вона йде на випередження, то як мінімум у ногу із часом. Це окуляри доповненої та віртуальної реальності, які, починаючи з вересня місяця, ми активуємо програмне забезпечення з певних причин, тому що педагогічні працівники зараз знаходяться у відпустках, працівники нашого інституту також більшість знаходиться у відпустці. З вересня місяця ми активуємо програмне забезпечення і почнемо навчання педагогічних працівників, як користуватися в освітньому процесі, як використовувати і окуляри, і сам процес віртуальної та доповненої реальності. Відразу хочу сказати, що це точно можу сказати, це не замінить різні уроки, але можу точно сказати, що дуже багато процесів у освітньому процесі діти будуть мати можливість побачити, тому що раніше цього просто не було такої можливості. Це точно стане цікавим для дітей.
Угу.
Всі діти цікавляться технікою, всі діти цікавляться новинками, і якщо педагоги їм це запропонують для того, щоб деякі моменти, деякі компоненти освітнього процесу підсилити, то я думаю, це буде дуже гарна практика. Більше того, ми не збираємось зупинятися просто на користуваннями окулярами або тим контентом, який є. Ми вже починаємо напрацьовувати різні ініціативи для того, щоб як діти, так і педагогічні працівники мали можливість самі створювати контент і потім його використовувати у освітньому процесі. Це буде ще цінніше, ніж ми вже будемо використовувати якийсь готовий контент.
Угу. Ну і на закінчення. Війна в Україні не може тривати вічно, і рано чи пізно вона закінчиться нашою перемогою. На ваш погляд, що буде Відбуватися у галузі післядипломної освіти? Які є перспективи розвитку?
У галузі післядипломної педагогічної освіти, це що стосується підвищення кваліфікації педагогічних працівників, напевно, не напевно, а скоріш за все, міністерством будуть запропоновані нові концепції розвитку освіти, міністерством буде запропонована нова програма розвитку освіти. Ну а звичайно, ми як суб'єкт підвищення кваліфікації в цьому процесі будемо забезпечувати реалізацію державної політики у галузі освіти щодо підвищення кваліфікації педагогічних працівників. І всі ініціативи, всі новини, які є, в дуже короткій терміновій перспективі з застосуванням самих передових і технологій, і методів, і підходів доносити до педагогічних працівників Закарпатської області з єдиною метою, щоб зробити освіту Закарпатської області найкращою.
Я вам щиро бажаю успіхів у цьому. Дуже дякую вам за те, що ви знайшли час до нас завітати. Ну і окреме спасибі за те, що ви робите зараз у таких складних для країни умовах і за те, що якісно тримаєте освітній фронт нашої області. Дякую вам.
Дякую за запрошення.
До нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Спасибі, що ви провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих, спокійних вихідних, без повітряних тривог в оточенні близьких та рідних вам людей. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. Нехай вам щастить, бережіть себе.